Господь володар мій, а я твоє дитя, ти мир даєш спокій, і вся земля твоя, і хмари всі твої, і зорі теж твої, я п'ю з твоїх струмків, любові дивної. Господь, ти радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити слово можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе. Господь Спаситель мій, володар мій друг, зі мною був в журбі, серед важких розлук. Святая благодать лилася, як струмок, не можу сумувати, коли зі мною Бог. Господь, ти радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити слово можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе. Господь, ти радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити слово можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе.
Вітаю вас, дорога церква, дорогі друзі, брати і сестри, всі, хто в цей вечірній час зупинився на мить для того, щоб послухати Слово Боже, для того, щоб в молитвах наших звернутися до нашого Господа. Отож, текст, який ми сьогодні будемо читати, над яким ми будемо розважати, він записаний у Євангелії від Святого Матвія, восьмий розділ з двадцять третього віршу. Написано так. І коли він, тобто Ісус, до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалась на морі, а човен зачав заливатися хвилями. <clears throat> А він спав. І кинулись учні, і збудили його, та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо». А він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» <clears throat> Я не знаю, чи багатьом із вас доводилося переживати бурю на, бурю на морі. Чи бачили ви ті хвилі, які здіймаються, великі, високі, здіймаються і здається, що кожна з них буде останньою, яка вже накриє, яка потопить. Напевно, щось подібне переживали учні Ісуса Христа. Хоч багато з них були рибалками, і вони не одну бурю переживали, <clears throat> але буря, яка трапилася в їхньому житті на цей раз, вона була особливою. І, напевно, не випадково вони настільки полякалися. А Ісус Христос у цей час Він спав. Він відпочивав. Учні кинулися до Нього, розбудили Його і почали благати: «Рятуй, Господи, гинемо». Я хотів би звернути нашу увагу, дорогі брати і сестри, наскільки часто, а останнім часом, напевно, дуже часто, подібні бурі трапляються в нашому житті. Коли ми вже втрачаємо надію, коли ми втрачаємо будь-яку впевненість у порятунку, і коли ми не знаємо, що робити. Хтось шукає вихід для того, щоб залишити, в тому, щоб залишити човен. Хтось шукає вихід в тому, щоб вчепитися за якусь рятівну соломинку, яка врятувати в кінцевому результаті не може.
Я думаю про учнів і думаю, чому Ісус Христос посадив їх у цей човен. Адже в Його житті, в Його поступках, в Його діях нічого випадкового не було. Він їх посадив у цей човен для того, щоб випробувати їхню віру. Він говорить, чого полохливі ми, ви, маловірні. Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. Ви звертали увагу, напевно, на те, як закінчується будь-яка буря, гроза, дощ, буря на морі. Вона не закінчується зразу. Не відразу настає повний штиль. Спочатку поступово стихає вітер, але ті хвилі, які цей вітер підняв, вони ще, вони ще переливаються, вони ще довго клокочуть, і вже аж потім вони стихають. Закінчення цієї бурі, воно було особливим. Вона закінчилася зразу. Тому що Ісус встав, заказав бурі морю, і тиша велика настала. Так написано. Тиша велика настала. Зразу, в ту ж хвилину. Дорогі мої, ми проходимо через випробування, ми проходимо через бурю, і ми не бачимо закінчення цієї бурі. Ми можемо хвататися багато за що. Ми можемо шукати різні виходи із цієї ситуації, щоб якось, можливо, оминути цю бурю. Якось, прой... щоб вона пройшла мимо нас, щоб вона нас не зачепила. Але, дорогі мої, Бог посадив нас сьогодні у цей човен. Бог сьогодні допустив цю бурю в нашому житті. Для чого? Це питання до кожного з нас. Можливо, ми колись знаємо відповідь на нього. Але я вірю в того Бога, який може заказати бурі і морю, і тиша велика настане. Я вірю в Бога, який все контролює. Я вірю в того Бога, який навіть серед цієї бурі, серед цього бурхливого моря, тому, можливо, хиткому човнику, він може врятувати своїх. На нього ми покладаємо нашу надію. На нього ми покладаємо віру, віру в наше майбутнє. На закінчення Псалом сорок перший.
Двічі в цьому псалмі повторюються ці слова. Нехай вони сьогодні будуть підтримкою для нас. Нехай вони будуть для нас підбадьоренням. Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Ми маємо Бога, який все контролює. Ми маємо Бога, на якого надіємося. Ми маємо Бога, який має силу зупинити бурю, яка заливає наш життєвий човен, яка заливає нашу країну. Бог може це зупинити. Ми йому віримо, на нього надіємося, до нього молимося. Амінь.